Доброго дня, шестикласники! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчення теми «М'яка іграшка». І на уроці маємо ознайомитися із матеріалами та інструментами для виготовлення об'ємної м'якої іграшки. Перш ніж перейти до самої теми, хотіла б вас нагадати, які є іграшки. Ми з вами трошки обговорювали на попередньому уроці. І ще я підшукала декілька зображень, які є сучасні іграшки та їх призначення. Отже, як ви бачите на зображенні, іграшки поділяють на декілька груп. Це є народні іграшки, ті, які є у різноманітних народів, використовують їх як ознаку, що це саме той народ, який проживає на певній території, має свої якісь обряди, свої традиції. Також іграшки є декоративні для оздоблення приміщень. Ну, їх є досить велика кількість, це і новорічні іграшки, і от, як бачите, можуть бути лосі такі, можуть бути ляльки, також популярні зараз гноми та багато інших. І колекційні іграшки, ті, які підбирають саме у якусь колекцію. Починаючи від лего-іграшок, від іграшок із кіндерів, от, які є колекціями, так і виготовлені майстрами різноманітні іграшки, досить вартісні на сьогодні і поширені саме ляльки. Також іграшки є як групи, це розвиваючі для дітей. Як бачите, це можуть бути пальчикові іграшки, різноманітні тваринки на пальчики, в вигляді діда, баби можуть бути, як казка Ріпка для прикладу і так далі. Також розвиваючі іграшки, як книжки, пошиті і зазвичай із фетрового матеріалу, з м'якого тканинного, де є різноманітні наліпки, і дитина підбирає, що до чого підходить. Також група іграшок, які використовуються для театральних вистав. Це і із хутра валені іграшки, це і дерев'яні іграшки можуть бути, і зазвичай вони керуються лялькарями.
Також є обрядові іграшки, ті, які використовуються у певних обрядах. Ну, як бачите, я взяла зображення, це іграшка із соломки. Для вас воно близьке, оскільки маємо в школі такий гурток соломоплетіння. І також іграшки група як сувеніри, ті, які можна подарувати комусь із своїх близьких або друзів. І іграшки поділяють на дві групи загальних, це є пласкі іграшки, тобто ті, які зшиті з двох деталей і можуть мати незначне наповнення, або можуть бути взагалі плоскими. І іграшки об'ємні, ті, які набувають форму, набувають об'єм. І зазвичай такі іграшки є більші за розмірами. Пласкі використовують для якихось прикрас, можуть навіть на ялинку, так як у нас новорічні свята, можуть використовуватись пласкі іграшки як брелок, а об'ємні вже більш як ігрова форма. Отже, які матеріали ми можемо використати для виготовлення м'якої іграшки? Це є різноманітні тканини. Тканини можуть бути різні за структурою і трикотажні тканини. Також можна використовувати хутро, як штучне, так і натуральне. Звичайно, це буде більш вартісно, але іграшка буде більш приємна на дотик і довше зберігатиме свій естетичний вигляд. І також для виготовлення іграшок використовують шкіру штучну або натуральну. Зазвичай повністю іграшку зі шкіри не виготовляють, а лише оздоблюють якісь деталі. Для прикладу, якщо взяти іграшку якусь там котика чи собачки, то шкірою оздоблюють лапки, там де підошви лапок, оздоблюють мордочку, але не всю іграшку. Так, і які є матеріали? Для оздоблення використовують стрічки. Це зазвичай можна зустріти якісь бантики, зав'язані на іграшці. Можуть бути мереживо. Мереживо використовується здебільшого у одязі для іграшок. Там, де якісь сукні, сорочки, досить часто можна зустріти саме мереживо. Також тасьма. Тасьму в більшості випадків використовують також для оздоблення якихось деталей. Може бути навіть, якщо це якась іграшка і тримає подаруночок в лапках, там, для прикладу, також може бути цей подаруночок оздоблений тасьмою. Не сама іграшка, але частинка того, що з неї є. І гумки.
Гумки досить часто використовують як оздоблювальний матеріал, щоб рухалися частинки іграшки, відтягувалися. Так, і ще як один із матеріалів є дріт. Дріт зазвичай використовують м'який, приблизно 2 мм завтовшки. Це використовується для каркасів. Він може бути алюмінієвий чи мідний, і зазвичай краще використовувати в пластиковій ізоляції, такий як проводка, ніби по хаті, така подібна. От. Чому такий? Тому що він є міцніший, він краще гнеться і ним не поранимося при роботі. Так. Для виготовлення іграшок використовують різноманітну фурнітуру. Це починаючи від готових прикрас, які можуть бути. Також це можуть бути різноманітні гудзики, бусини, квіточки і так далі. Все, що можемо прикрасити іграшку. Також до фурнітури, як такої, належать оченята і носики, які сьогодні можна придбати у магазинах. Вже готові, досить гарно виглядають. Також до матеріалів належать з'єднувальні матеріали. Це є швейні нитки, якими ми зшиваємо деталі, незалежно, чи вручну зшиваємо, чи на швейній машинці, але там завжди використовуються швейні нитки. Також до з'єднувальних матеріалів може бути відноситися клей, якщо нам потрібно якісь частинки приклеїти. Залежно від тканини використовується різний. Від клею ПВА, далі може бути клей титан, він є значно міцнішим, але довше сохне, ніж ПВА. Його потрібно залишати на добу. І також силіконовий клей. З допомогою силіконового клею зазвичай приклеюють якісь деталі. І нитки вишивальні і для в'язання. Це також здебільшого йде як для оздоблення. Інколи з в'язальних ниток виготовляють самі іграшки, як помпони. І, звичайно, до матеріалів належить наповнювач. Наповнювач може бути різноманітний. Це може бути синтепон, поролон, синтепух і холофайбер. Більшість цих наповнювачів зараз використовується широко в виготовленні іграшок, виготовленні одягу, курток, особливо пальт, і у текстильній промисловості, коли, для прикладу, виготовляють ковдри, якими ми накриваємося.
І які інструменти? Що ми можемо використовувати інструменти для шиття м'якої іграшки? Звичайно, це є голки і шпильки. Також ножниці. Ножниці зазвичай використовуються відповідно до тієї тканини, яку розрізають, від великих до дрібненьких, залежно від того, що нам потрібно різати. Також використовують кілочок або наперсток, якщо тканина є товста і потрібно проштовхувати голку. Ну, швейні нитки вже я вам казала. Так, використовується папір. З допомогою паперу ми робимо графічне зображення, робимо викрійки. Також калька, якщо нам потрібно зробити декілька однакових частинок викрійки. І олівець, яким ми замальовуємо наші зображення. Як потрібно користуватися саме цими інструментами? Є декілька прийомів. Якісні голки та шпильки мають бути гострими, рівними, не іржавими. Шпильки та голки їх потрібно зберігати в гольниці, в подушечці для голок, на магніті. Категорично забороняється вклювати їх у м'які маленькі іграшки. Ножниці під час роботи потрібно тримати на столі зі зімкнутими лезами, кільцями до себе. Справа – це якщо для правши, або зліва для шульги. І за відстані від краю стола не менше 20 см, щоб випадково ці ножниці у вас не впали. Передавати ножниці потрібно кільцями вперед, тримаючи пальцями за зімкнені леза. Звичайно, ви працюєте зараз самостійно, тому це правило не завжди для вас є дійсним, але про нього потрібно пам'ятати. І отриману довжину нитки для ручного шиття відміряти так: тримати двома пальцями за кінчик, обвести нитку кругом ліктя знову до пальців. І це буде необхідна довжина. Якщо ж довша, вона у вас буде плутатися, буде заважати роботі. Коротше, також не завжди добре, часто доведеться змінювати цю нитку. І вам потрібно пам'ятати про ручні шви для пошиття іграшки. Це основні шов уперед голку і шов назад голку. Також можна використовувати шов через край і шов петельний. Це досить часто використовуються ці шви для виготовлення іграшок. І які ж є етапи виготовлення м'якої іграшки? Ви запитували на попередньому уроці, скільки в нас уроків буде відведено на цю тему. Ось я для вас вивела такий слайд. Перше – це виконання ескізу іграшки, графічне зображення. Ми з вами вже попередній урок це зробили. Сьогодні другий урок – добір матеріалів.
Далі виготовлення шаблонів, розкрій виробу. Тоді буде з'єднання деталей крою виробу. Далі з'єднання іграшки, наповнення наповнювачем. Тоді оздоблення іграшки за вашим бажанням. І ось сьомий урок – це остаточна обробка виробу. Отже, домашнє завдання вам буде підібрати необхідні матеріали та інструменти для виготовлення іграшки. Ви вже визначились, яку іграшку будете виготовляти. Вам потрібно підібрати тканину, наповнювач, певні інструменти, ножниці, голки, шпильки і також підібрати оздоблювальні матеріали, якщо це є якісь бусини, стрічки, мереживо і так далі. Ви собі самі підбираєте, щоб у вас на майбутні уроки матеріали та інструменти були вже готові. Так, це сьогодні усе по темі. Якщо виникають якісь запитання, пишіть мені на Viber, буду відповідати. Дякую за увагу.